Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже смачний рецепт пахлави. А головне, що все дуже просто та всі інгредієнти ви можете знайти у своєму магазині.
А.
А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, це я відправляю грецькі горіхи на сковорідку. Обсмажую їх до такого стану, щоб шкірка від горіху відходила. Таким чином очищаю всі горіхи та вкладаю їх у посуд. Я вкладала їх одразу в блендер та після чого все подрібнюю. Тепер беру сто вісімдесят грамів вершкового масла та розтаплюю його. Тісто в мене буде філо. Купити його можна в А Т Б, воно коштує приблизно сорок гривень без акції. Тому найдорожчі в цьому рецепті це горіхи та вершкове масло.
Ті.
Беру один лист тіста філо та змащую вершковим маслом. Після чого додаю подрібнені горіхи. Обережно їх розподіляю. Закручую тісто на дерев'яну шпажку. Таким чином в мене вийшло вісім таких штучок, але ще залишилось п'ять листів тіста. Тож тіста вистачить ще на наступний раз. Або якщо у вас велика форма, то можете зробити все одним разом.
Ас.
Завдяки шпажці я ось так скручую тісто та вкладаю все в форму. Тепер у змащену форму вершковим маслом вкладаю кожну штучку, після чого їх змащую залишками вершкового масла та присипаю все горіхами. Відправляю випікатись у духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин, а поки що роблю сироп. Для цього беремо триста мілілітрів води, дві чайні ложки меду та двісті п'ятдесят грамів цукру. Та підігріваємо сироп до розчинення цукру. Після чого заливаємо готову пахлаву. Не хвилюйтесь, пахлава впитає увесь сироп. Та залишити цю смакоту хоча б на двадцять хвилин пропитатись. Також вона смачна навіть на другий день. Але вона настільки смачна, що на наступний день захочеться приготувати ще одну таку пахлаву. Тому обов'язково спробуйте її приготувати, у вас все вийде. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!